Коли ви з друзями або самі переглядаєте спортивну подію, то інколи хочеться підвищити градус емоцій і зробити перегляд більш цікавим. Тоді ви вирішуєте поставити ставку в букмекерській конторі. Але постає питання, де і як це зробити. Тож я тобі зараз покажу топ букмекерських контор України, де можна поставити ставку на спортивну подію. Тож всі посилання на букмекерські контори ви знайдете в описі під відео. А якщо для вас це буде перша ставка, то ви отримаєте приємний бонус. Тож починаємо наш топ букмекерських контор України з найстарішої та з найпопулярнішої букмекерської контори – це Favbet. Вона була ще заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді, можливо, сайти не були такі популярні, все в офлайні, а от зараз вони, звичайно, мають е, свій сайт, де можна зробити ставку. Тож пропоную подивитися на цей сайт. Переходимо одразу, нас вітає така сторінка, де бачимо футболістів української прем'єр-ліги. Реєстрація у нас доволі проста, номер мобільного телефону, електронна пошта і пароль. Промокод, якщо ви, ви маєте його, звичайно, вводьте. А якщо ви прийшли за посиланням, ви обов'язково отримаєте бонус. Нас цікавлять зараз спортивні події, натискаємо на вкладку «Спорт». Одна з переваг Favbet те, що величезна є лінія, тобто варіантів на що поставити є дуже-дуже багато, починаючи з футбола, баскетбола, тенісу і хокея, закінчуючи флорболом, гьорлінг, серфінг, настільний теніс, хокей на траві, гельський футбол. Тож тут навіть треба час, щоб розібратися, що це за види спорту, а не тільки на них поставити. Також, якщо ви хочете поставити швидко, у нас є вкладка Live. В цій вкладці матчі, які відбуваються в даний момент, ви переглядаєте і хочете от поставити одразу. Як внести кошти, натискаємо на депозит. Тут ось поповнення рахунку, можна ввести карту і винести депозит. На Favbet мінімальний депозит це сто гривень, Google Pay, Visa, MasterCard. Тож давайте переваги. Це широка лінія, це величезна кількість акцій та бонусів, вони часто оновлюються, так як і для нових користувачів, так і для тих людей, які давно полюбляють ставити на спорт. Також, якщо у вас є питання, є контакти, є пошта, є підтримка двадцять чотири на сім, вони доволі швидко відповідають. Є вкладка акції, вітальний бонус до десяти тисяч гривень, став з підвищеним коефіцієнтом, акція діє до кінця року, депозит від ста гривень на спорт із загальним бюджетом на суму ікс двадцять п'ять від суми внесеного депозиту. Також ставки з підвищеним коефіцієнтом.
Ось, наприклад, у нас є акція на Ман Сіті Ліверпуль один сімдесят дев'ять на Ман Сіті і чотири шістдесят на Ліверпуль. Тож, перейдемо до молодшої контори, це Vbet. Вона була заснована у дві тисячі третьому році у Вірменії. Контора вважається міжнародною і легальною в Україні. Серед користувачів є доволі популярною. Так само є пропозиція перейти на сайт і переглянути її переваги та недоліки. Так, переходимо на сайт Vbet. У нас тут є три вкладки: депозит, увійти, реєстрація. Якщо ви новий гравець, натискаєте реєстрація. Вона відбувається за електронною поштою, пароль, мобільний телефон, партнерський код. Якщо ви прийшли за посиланням, ви вже його маєте. І натискаєте реєстрацію. Так, ось головне меню після того. Ось у нас є ставки Live, спорт. Натискаємо, наприклад, спорт. Зручне меню. Так, тут, можливо, в Favbet більш зручно, тут більш, як на мене, веб-версія в Favbet краще, бо тут в Vbet, так, так би мовити, все розкидано, очі, очі розбігаються і не знаю, куди зайти, але ж давайте розбиратися. У нас тут є ось вкладка «Обрати турніри», популярні матчі, популярні змагання, Ліга чемпіонів УЄФА, Ен Бі Ей, Бундесліга, Серіала, Ліга. Так. Експрес дня у нас є рекомендації, як, напевно, Vbet поставив би на якісь. Також у нас є вкладка Live. Тут, звичайно, як ви зрозуміли, відбуваються матчі, які проходять в прямому ефірі. Прямо зараз, на даний момент, можна поставити ставку. Тож давайте подивимося, як можна зробити депозит. Бачите, у мене тут навіть на рахунку є гроші. Я, якщо не помиляюсь, користувався акцією ще безпрограшна ставка. Ось у нас є Visa, Apple Pay, GPay. Мінімальна сума так само тут сто гривень, максимальна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Для того, щоб вивести кошти, так само Visa, MasterCard. Також давайте поговоримо про плюси. Про плюси Vbet, це також тут широка лінія, тут величезна кількість матчів, широкий розпис. Тобто, що це означає, що на певний матч у вас є багато варіантів, що можна поставити. Це і тотали, і гандикапи, і там кутові, забиті, пропущені, скільки жовтих карток. Тож є варіації, цікаві варіації, що можна поставити, звичайно, і точний рахунок. Також з переваг Vbet те, що тут доволі непогані Коефіцієнти, вони високі порівняно з іншими букмекерськими конторами, тож це непогана перевага, звичайно, що, що це легальний букмекер України. З мінусів інколи ставки приймаються дуже повільно, що важливо, це, напевно, в лайві, але якщо ви ставите не в лайві, ставите за декілька годин, за декілька днів на матч, тож це я не думаю, що це проблема. Також є мінус, що верифікація довго проходить, але якщо вам заманеться швидко щось поставити, потім почекайте на верифікацію, нічого страшного в цьому не буде. Тож, зручний яскравий сайт, можливо, да, якщо з першого погляду важко в ньому розібратися, але якщо ви вже не в перший раз сюди заходите і знаєте точно, куди ви будете ставити, то я не думаю, що це для вас буде якоюсь проблемою. Звичайно, є підтримка. Vbet є преміум спонсором національної збірної України з футболу. Я думаю, ви могли це побачити, коли дивилися матчі збірної України і вболівали за них. Також є служба підтримки, можна написати і задати питання, які вас цікавлять. Також з головних переваг те, що мінімальна ставка п'ять гривень, тобто серед конкурентів Vbet на першому місці, в Favbet мінімальна ставка десять гривень. Тож ось така букмекерська контора Vbet. Тож, дякую вам за перегляд, і якщо у вас виникло бажання або ви хочете поставити на спортивну подію наживо, або ще подумаєте наперед, то в описі під відео є всі посилання. Ну і бажаю вам гарного дня і приємного перегляду спортивних подій. Дякую. Пока.